Всі знають, що різдвяну випічку можна впізнати за ароматами. І сьогодні будемо робити смачну ароматну суміш спецій, якою буде наповнена наша випічка, наша хата. Наша хата, чого я сказала наша хата? Я хотіла сказати наша оселя. Ну, ви зрозуміли, це дуже ароматна, пряна суміш спецій, яка буде йти майже в кожному моєму рецепті в тій чи іншій кількості. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти – це гарний настрій та любов, решту напишу в описі. Для початку давайте познайомимось з нашими спеціями. Бажано все-таки брати цілі і змелювати їх самостійно. В мене не прям всі цілі, але основна маса спецій, які я брала в натуральному вигляді. Тут в нас гвоздика, духмяний перець, бадян, кардамон і кориця. Про корицю я сьогодні теж виставила відео, де я показую, як відрізнити справжню і не справжню корицю. І хочу ще й тут вам показати, що ось така кориця, вона не є справжньою, це взагалі кора касія називається. Справжня кориця виглядає ось так, і вона дуже смачна. Я, яка ніколи в житті не любила корицю, після того, як це дізналася, ну, не соромно зізнатися, що я цього не знала, але після того, як дізналася, я зрозуміла, який це кайф насправді кориця. Справжню корицю дуже тяжко купити, в магазинах її практично немає. Я беру ось таку корицю, о, східні спеції, але ну, це в лавках, де продаються оці східні спеції. Тому шукайте або в якихось лавках, або можна замовити через інтернет. Знову ж таки скажу, що справжня кориця – це дійсно дуже смачно. І ще мені подобаються приправи від Еко. Ось так я брала кардамон, але в них є і кориця в паличках, але кориця в них теж не кориця. Далі мускатний горіх, я його цілого не знайшла, взяла мелений. Коли берете е, такі приправи в упаковці, звертайте увагу на терміни. Імбір теж в мене мелений вийшов, і чорний перець. І те, і те брала від Еко. Мені подобаються їхні спеції, але знову ж таки, якщо брати корицю в паличках, вона в них теж не справжня. І тепер це все нам потрібно змолоти та змішати. Кількість всіх спецій, які я використала, буде в описі до цього відео. Це досить збалансована вийде така пряна, гарна суміш, яку я буду використовувати в пряниках, в інших рецептах, які, впевнена, вам стануть до смаку. І це буде дійсно смачно, буде такий гарний аромат Різдва, який, от я вам хочу сказати, що я вже приступила до того, що починаю пекти. У мене духовка два дні пахне Різдвом. Для того, щоб все добре перемололося, просто не потрібно багато накладати в кавомелку. Кладіть, от є у вас такий металевий бортик, от по нього і кладіть. Якщо немає металевого бортика, тоді кладіть половину от цієї ємності, в якій ви будете змелювати.
І перемелюємо повністю до дрібноти, щоб ця спеція була як пух. Коли ми будемо додавати її в тісто, вона не має бути, знаєте, як шматочки табака ніби. Вона має бути повністю як пух. І таким чином ми змелюємо повністю всі приправи, які в нас є. От все, що в нас є, змелюємо і висипаємо в одну якусь ємність, в якій будемо це все потім змішувати вручну. Якщо десь трапляється якийсь там, я не знаю, шматочок, ви його відкидаєте і знову кидаєте на перемелку. Після того, як ви перемелите це все, протріть кавомелку сухою серветкою, далі серветкою, змоченою в горілці, а потім перемеліть цукор. Ми все одно будемо його використовувати, а й вже після цукру ніякого аромату не буде. А якщо буде, ще раз протріть серветкою, змоченою в горілці. До останньої перемеленої партії спецій я додаю мелений імбір з перцем і додаю мелений мускатний горіх. Все це повністю ще раз перемелюю для повного об'єднання, висипаю в ту суміш, яку попередньо молола, і повністю гарно це все розмішую. Все, спеція готова. Таку суміш можна додавати до будь-якого різдвяного, новорічного і не тільки виробу. Наприклад, вона, ця суміш зможе гарно розкрити якийсь яблучний пиріг або пиріг з гарбуза, там теж вона буде дуже гарно смакувати і пасувати. Ну, ви коли відчуєте ці аромати, вони самі скажуть вам, куди можна це примінити. Та її хоч ложками їж. Ну, ложками може і ні, але насправді вона дуже-дуже ароматна. Для зберігання я буду перекладати в ось таку металеву коробочку з-під чаю. Ви можете перекладати в будь-яку ємність, саме головне, щоб вона була герметично закрита і аромат суміші не вивітрювався. Ну що ж, будемо вважати, що цим рецептом я відкрила початок свого новорічного марафону, в якому ви побачите дуже багато цікавих новорічних та різдвяних рецептів, які, впевнена, вам стануть до смаку. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. А, мені хочеться співати, коли я готую страви української кухні, і мені хочеться співати, коли я готую щось таке новорічне, різдвяне. І якби ви тільки знали ці аромати, ви їх пізнаєте, коли зробите цю спецію спеціальну, це щось, це вже саме по собі диво. Мені дуже це подобається. Я хочу, щоб в кожній хаті, і знову я сказала в кожній хаті, в кожній оселі настало справжнє Різдво, де всі будуть вдома. Я всіх обіймаю.